Пане Ілля, ми з вами обговорювали те, що Збройні сили України зараз тримають у вогневому контролі трасу Бахмут-Горлівка, так, і це значно ускладнює їм і пересування ворогу, і пересування, і, зокрема, постачання на цьому напрямку. А розкажіть, яка у нас ситуація з іншими шляхами постачання на тому напрямку, чи можливо і їх ускладнити або перерізати в цілому?
Ну, звичайно, що можливо, але всьому свій час. Поки нам необхідно вирішити наші локальні задачі, а пізніше вже перейти і до перерізання наступних логістичних шляхів. Звичайно, що штурмувати Бахмут – це дуже велика ціна, і дозволити собі розмінювати один до одного військовослужбовців, звичайно, ми не можемо собі такого дозволити. Необхідно правильно спланувати наші дії, і потім уже наше керівництво, виходячи з оперативної обстановки, з ситуації, яка буде складатися на фронті, також від низки інших обставин, які будуть на той момент, будуть приймати всі відповідні заходи для того, аби вживати і перерізати вже інші логістичні шляхи на цьому напрямку.
Кілька днів тому ви підтверджували, що вагнерівці повернулися воювати в Україну. Яка ситуація із ними? Що вже можете сказати? Чи відчувається посилення росіян саме в частині вагнерівців, але так само і як проявляють себе бійці російської 25-ї армії, яку притримували на зимовий період, але ввели її в дію значно раніше?
Ну, дивіться, давайте поставимо всі крапки над «і». Вагнер знищено і вже жодного Вагнера не існує. Це залишки від тих недобитків, які залишилися іще після того, як Вагнер був розбитий наприкінці цієї весни, <clears throat> на початку літа. Звичайно, що більша половина цих військових злочинців, вбивців, вона після розформування їхніх таборів в Білорусі, хтось відправився в Африку, хтось відправився додому, а хтось приїхав вмерти в українській землі. Але це досить поодинокі випадки. Там ми фіксуємо декілька буквально таких, що вони приходять на якісь керівні інструкторські посади, але жодного тактичної загрози вони вже більше не несуть і не будуть нести. Військовий їхній ватажок, військовий злочинець Пригожин був вбитий їхнім злочинним керівництвом, і вже той Вагнер, який був раніше, він в жодному разі не зможе відновити свою діяльність. Це просто вже таке, як інформаційно-психологічна операція від ворога. Але про будь-які такі вже серйозні ризики я би говорити не став. Це що стосується Вагнера.